Доброго дня, то канал Captain Vlad Kotyara, і сьогодні ми будемо готувати хрін. Ось, я вже трошечки начистив ось це. От. А ще один мені залишилось начистити. Ножичком його гарненько корінець хрону обчищаємо. Ось так-то. Вибачайтеся за звук, того що е, треба нам зараз натирати той хрін. То взагалі по-правильному треба робити на дворі, але зараз вечір, то ми робимо в хаті при витяжці, того що дуже воно зараз буде пекти. І ми натираємо на отакі от дрібненькі тертиці. Отак от акуратно натираємо. Так. Е, так, поки моя бабуся дотирає хрін, я буду терти буряки. Вони вже є в мене зварені. Ото в такі пластмасовому такому відерці, а я його натираю зараз беру. Беремо буряк, натираємо на такій же самій маленькій терточці. Потім будемо його додавати в хрін. Ось такі то у нас справи. Е, так, зараз ми вже буряк та хрін е, натерли і тепер будемо їх змішувати разом. Тепер нам треба брати оцет. Беремо пів стакана склянки кипяченої води, кипяченої холодної, пів склянки от, вставляв і оцет. Так, зараз ми те змішуємо і ллємо пів стакана холодної кипяченої води, ось так-то, і перемішуємо його, щоб було воно все таке, як буряк, коричневий, ой, нового кольору. Треба отаку от, ну, величеньку трошки щіпку солі, то вже залежить, скільки ви там хрону робите, от. І пів столової ложки цукру засипаємо і змішуємо його. Так, тепер десь з одну столову ложку оцету наливаємо туди.
Перемішуємо.
І знову ж таки все це перемішуємо нашою ложкою до однорідної маси.
Всі.
Та й отак от буде.
Ось такий от хрін у нас вийшов. До нього можна е, додавати ковбасу, м'ясо, мастити, що, щоб було смачно. От. Ну от, всім смачного і до побачення.